Вітаю всіх. Ну що ж, хочу подивитись на фоні сьогоднішньої тематики всього-всього. Харківщина. На кінцевий результат Харківщина буде деокупована територіально, там, де є часткова окупація області. Буде деокупація на кінцевий результат Харківщини? Ні. Ні. Розмов, думок багато про це буде, по факту не буде воно ще зроблено. Кордони, все це лінія бойового зіткнення. Домовляться, вони домовляться. Але лінія бойового зіткнення нікуди не дінеться. Розумієте ви. Результати будуть так. Відразу Харківщина. Ось вам. Вони не далеко ніхто не зайде. Буде домовленості, буде те, що буде. Але повністю не окупують. На жаль. Тепер я хочу спитати ось що. Все-таки вийдуть на кінцевий результат оцієї угоди, домовленості, закінчення. Вийдуть з... Ворог вийде з ділянки Глибоке Лук'янці, вийде. Вовчанський напрямок, та ділянка вийде, вийде. Куп'янський напрямок. Ну, там буде своя тема, Ізюмський напрямок. Дивіться. Старший аркан Глибоке Лук'янці, по-перше, там буде наша тема, тому що від міста найближча точка. Зміни будуть серйозні. Вовчанський напрямок також зміни йдуть. Боротьба серйозна. Куп'янський напрямок. Жертва там буде серйозна, сила. Накопичення там серйозне. Ну, що Вовчанськ? Ну, буде результат. Ізюмський напрямок також руйнування, ну просто кошмар. Будуть певні Україна. На дні колоди Україна. Тобто Харківщина. Ніхто нас не кидає, ніхто не забуває. Просто це дуже важкий процес домовленостей і всього, і просто одним днем це не зробити. І маленькими діями також.